4 серпня Національна поліція України був затриманий громадянин Голов. Він підозрюється в справі Блаблакар це до причетності вбивства Тараса Познякова. Нами він був доставлений до Києва, в відношенні нього проведено ряд оперативних заходів, це на причетність його, це проведення експертизи, це проведення з ним. Слідчі дії. Зараз, що вже ми маємо про те, що він там був, ми розуміємо про це. Він це не скрива, але в показах не дає, але ми це знаємо точно вже. Підозрюється він до причетності в скоєнні вбивства. Ми вважаємо, що вбивство незаконне завладіння транспортним засобом та незаконне поводження з вогнепальною зброєю. І ми ведемо з ним оперативні заходи про те, щоб все-таки встановити місце поховання Тараса. Національна поліція України розшукується Кінгінцеп Луан Миколаєвич на присвість Лука. — А хто він? Він ураженець з Росії, має відношення до правого сектора. Ми зверталися також до керівництва правого сектора на допомогу його знайти. Вона в міжнародний розшук по Інтерполу. І Україні. Я думаю, що і хочу звернутися до людей, що ті, хто мають про нього інформацію, звертатися на лінію 102 або в будь-який відділ Національної поліції. Про можливе навіть місце знаходження, прошу звертатися, це важливо.